Прибрати прибор?
Ні. Давайте подивимось, хто це до нас набивається третім.
А може, краще прибрати? Слухай, мені тут взагалі не подобається. Давай підемо і посидимо в іншому місці, добре?
А ти не хочеш так зустрічатися з тим, хто може прийти?
Та що за дурниці, про що ти говориш? Як я можу боятися того, кого навіть не знаю? І взагалі, а що ти так на мене дивишся? Саме тому я запропонувала піти. Зараз почнуться усілякі домисли, підозри.
А є привід?
Ось, вже почалося.
Вибачте, ви вже готові зробити замовлення?
Давайте поки щось легеньке на закуску. Салатик. І вино. Почекаємо третього. А ось коли він прийде. Він же має прийти, цей третій.
Я лише виконую всі розпорядження, зазначені в замовленні. Закуски, вино. До речі, вино я б вам порадив.
Ой, на ваш розсуд.